Виконуємо номер тисяча двісті вісімдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Велосипедистка проїхала відстань від міста до села зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину, а поверталася назад зі швидкістю десять кілометрів за годину. Якою була середня швидкість руху велосипедистки? Приступаємо до виконання. Щоб знайти середню швидкість руху, потрібно всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. У нас немає відстані від, невідомо відстань від міста до села і невідомо, за скільки годин вона подолала цю відстань. Тому позначимо відстань від міста до села через змінну х. Запишемо, нехай відстань від міста до села х кілометрів. Тоді час, який витратила велосипедистка на шлях від міста до села, буде. Щоб знайти час, необхідно відстань поділити на швидкість. У нас відстань х, швидкість її, коли вона їхала від міста до села, була п'ятнадцять кілометрів за годину. Отже, х поділити на п'ятнадцять годин. А тепер назад. А назад вона їхала уже швидкістю десять кілометрів за годину, тому буде х поділити на десять годин. Щоб знайти середню швидкість руху, потрібно всю подолану відстань, знайдемо, яку відстань вона подолала туди і назад. Це буде х додати х, один х додати один х, маємо два х кілометрів. Пояснюємо, що це вся відстань.
А тепер знайдемо весь час руху, бо необхідно всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Час х п'ятнадцятих додати х десятих. Зведемо до спільного знаменника тридцять. Додатковий множник буде два і три. Маємо в чисельнику два х і три х. два х додати три х буде п'ять х тридцятих. І тепер п'ять і тридцять скорочуємо на п'ять. Маємо х шостих годин. Це весь витрачений час. Ну, а тепер у нас є вся подолана відстань і весь витрачений час. Уже можемо знаходити середню швидкість руху велосипедистки. Для цього відстань два х поділимо на час, на х шостих. Щоб поділити дріб на дріб, необхідно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Х і х скорочуємо на х. У нас маємо в чисельнику дванадцять, знаменнику один, отже дванадцять кілометрів за годину – це середня швидкість руху. Записуємо відповідь. дванадцять кілометрів за годину. Ми розв'язали задачу за допомогою використання допоміжної змінної. Номер тисяча двісті вісімдесят чотири виконано.